Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам, як приготувати найніжніше, найпухкіше тісто для домашніх булочок, хот-догів. І я зовсім не перебільшую, коли говорю, що булочка з такого тіста виходить дуже пухка. Це булочки наступного дня. Їх можна використати замість бутербродів дитині в школу. Доповнити сирочком, ковбаскою чи чимось іншим смачненьким. Традиційно внутрішній світ цього хлібчика, його прекрасна хлібна душа. Вони просто як пух. Перелік інгредієнтів напишу зараз і для зручності у описі під відео. Дріжджі пресовані, я їх зберігаю в морозилці. Даю відігрітися та засипаю трішки цукром. На 5 хвилин молоко з водою кімнатної температури. Можна підігріти, щоб воно було ледь тепленьке, тоді тісто буде сходити трішки швидше. Можна також використати і зовсім з холодильника, але тісто буде сходити довше годинки-дві. Коли всі інгредієнти поєдналися, буду вводити вершкове масло. Звісно, можна додати розтоплене вершкове масло, але коли його додавати на початку замісу, воно обволікає частинки борошна жиром і заважає утворенню клейковини, глютену. Тому тісто може вийти м'яким, але трошечки слабшим і буде гірше тримати форму. Якщо ми вже додаємо масло після того, як клейковина вже розвинулася, воно зберігає еластичність, робить структуру ніжнішою, не руйнуючи основу, і додає пластичності, тісто буде легко розтягуватися, але не рватися. Тут дуже липкеньке і воно прилипає до рук, але його зовсім не складно вимішувати. І навіть якщо у вас немає техніки для замішування тіста, ручками можна зробити прекрасне, неймовірно пухке тістечко. 5 хвилинок замішуємо тісто з маслом, методом розтирання, підбивання, як вам зручно. І ще одну хвилинку використовую заміс методом відбивання. Це дуже ефективний прийом, який допоможе нам отримати пружне еластичне тісто. І ось вже можна побачити, настільки змінилося тісто від початку замісу. Воно перетворилося з чубатого на гладеньке, хоч і ще трішечки липне до рук, але це тому, що ми його замісили, не забиваючи борошном. І тут уже видно по самому тісту, що вироби з нього будуть м'які й пухкі. Зовсім трошки змащую поверхню тістечка олійкою, прикриваю плівкою та відправляю на бродіння. Минула одна годинка і ось маємо таку пухкесеньку хмаринку. Пробуйте, експериментуйте, печіть на холодному молоці, на теплому, на борошняній заварці, і тоді ви віднайдете для себе найкращі рецепти. Шматочок тіста я розділяю на 10 заготовок.
Працювати з таким тістом одне задоволення, воно все вкрите повітряними пухирцями. Кульки зовсім трішечки, без особливого натяжіння, підгортаю серединку, підкочую на столі або на руці. Тісто нічим не прикриваю, адже формування не займе багато часу. Мені приємно, коли ви ділитеся в коментарях своїм досвідом. Тож обов'язково напишіть, чи готували ви булочки для хот-догів. Якщо маєте власний смачний рецепт, обов'язково діліться. І я спробую приготувати і за вашим рецептом. Нагадую, що булочки ми формуємо без зайвих зусиль, без натяжінь. Защіпую шовчик та крайчики. Булочки підійшли 40 хвилин, змащую яйцем, змішаним з 1 чайною ложкою олії і цукру. Легенько змащую, присипаю половину булочок кунжутом для краси. Духовка 180 градусів, хвилинок 30. Орієнтуйтеся, звісно, на свою духовку. Булочки щойно з духовки мають міцну шкоринку, але достатньо їм вихолонути 15 хвилинок, і вони будуть зовсім м'якенькі. А взагалі це тісто універсальне, з нього можна приготувати і пиріжки, і різні булочки з начинками. Для хот-дога використовуємо традиційну начинку або за власним смаком. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Обов'язково печіть, добрі люди, і нехай хлібних людей стає більше, а я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових хлібних історій.